Сьогодні пропоную приготувати banoffee pie, дуже простий, але неймовірно смачний банановий пиріг. Для початку приготуємо пісочну основу. Для цього з'єднуємо борошно, цукрову пудру та дрібку солі. Додаємо холодне вершкове масло і добре перетираємо все в крихту. Після цього додаємо один жовток, замішуємо однорідне еластичне тісто і в харчовій плівці відправляємо в морозильну камеру на п'ятнадцять хвилин. Згодом з цього тіста формуємо основу пирога, дно прокалуємо виделкою і випікаємо. Тим часом холодні жирні вершки збиваємо з цукровою пудрою. На готову випечену основу викладаємо і розподіляємо варену згущенку та викладаємо шматочки банану. Зверху за допомогою кондитерського мішка висаджуємо збиті вершки. Декоруємо пиріг, присипаючи його какао і викладаючи іриски. От і все. Смачний та ароматний banoffee pie готовий. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте натиснути лайк та підписатись. До нових рецептів!